Місце розташування – важливий елемент ресторанної справи. Не приділивши цьому уваги, не варто розраховувати на успіх. Правильний вибір місця розташування дозволяє визначити, яким повинен бути ресторан – демократичним чи елітним. Ресторан, крім виготовлення продукції, реалізації її та обслуговування споживачів, надає додаткові послуги. Організація обслуговування банкетів, послуги офіціанта та кухаря на дому, доставка кулінарної і кондитерської продукції за замовленням, організація дитячих свят, бронювання місць у залі, наявність парковки, виклик таксі, замовлення квітів, прокат столової білизни, посуду, інвентарю та інше. В сучасних ресторанах оформлюється фасад різними декоративно-художніми засобами. В оформленні фасаду ресторану можуть використовуватись також елементи композиції національного зодчества. Вхід до ресторану повинен забезпечувати одночасно рух зустрічних потоків на вхід та вихід. Це можливо, якщо правильно підібрати тип вхідних дверей – скляні, напівскляні, з матового скла, прозорі, дерев'яні, металеві. Підприємство повинно мати вивіску з інформацією про тип, клас, форму власності, режим роботи та обсяг послуг. Залежно від площі вестибюль буває малий – двадцять-тридцять квадратних метрів і великий – п'ятдесят квадратних метрів і більше. Площа вестибюлю відповідає розмірам ресторану та кількості його місць. Малі вестибюлі, як правило, не мебльовані. У великих вестибюлях передбачаються м'які меблі, журнальні столики з пресою, телевізор, вітрини з сувенірами, рекламна продукція підприємства, декоративне озеленення. Тут рекомендується розмістити інформацію для відвідувачів про послуги ресторану. Освітлення вестибюлю, як правило, м'яке, його рекомендується змінювати протягом вечора. Гардероб розміщують у вестибюлю біля входу. Його обладнують широкою гардеробною стійкою, зручною для приймання і видавання одягу. Під стійкою із внутрішнього боку розміщують спеціальні полички для взуття, сумок, портфелів. Для одягу в гардеробі встановлюють секційні металеві двосторонні вішалки з розсувними кронштейнами сім-десять вішалок на один метр. Планування туалетних кімнат передбачає умивальну кімнату та туалетні кабіни.
Туалетна кімната використовується для обслуговування відвідувачів засобами гігієни і зберігання протирального інвентарю. В туалеті постійно підтримується зразковий санітарний стан вбиралень. Пропонується мило, рушник, серветки, засоби дезінфекції приміщення. Стіни таких приміщень викладають плиткою до стелі, підлогу вистеляють в світлих тонах, плиткою, гранітом, мармуром. З вестибюля гвинтові сходи ведуть на другий поверх до зали ресторану. Торгові зали ресторану за призначенням поділяють на зали загального призначення та бенкетні. Зали загального призначення можуть мати різні інтер'єри. Ці зали розраховані на різноманітний контингент відвідувачів. Спеціальні зали, бенкетні, призначаються для прийняття невеликої кількості гостей шість-двадцять чоловік з певного приводу. Бенкетних залів може бути декілька, з різними інтер'єрами, меню, способами подачі страв та напоїв. Наприклад, мисливський, рибальський, карпатський зал. Поняття комфортабельність включає художню цінність інтер'єру, зручні меблі, вигідне планування посадочних місць, ефективну вентиляцію, приємне освітлення торгової зали, якісне сервірування столів, високоякісну рекламну продукцію, правильне подання страв та напоїв. Інтер'єр ресторану опоряджується цінними матеріалами, а саме цінними породами дерев, високохудожніми оздоблювальними елементами, картинами, різьбою, чеканкою. Інтер'єр повинен мати стильову єдність. Для освітлення найкраще використовувати звичайні освітлювальні лампи з можливим регулюванням інтенсивності світла. Для створення світлових ефектів використовуються лампи направленого освітлення, кольорові лампи та плафони, світломузика, настільні та настінні бра, бра-ліхтарні та настільні підсвічники. Робоче місце офіціанта – це обідні столи, за якими офіціант обслуговує споживачів, а також сервант, в якому зберігається запас столової білизни, приборів, посуду. Верхня частина серванта використовується як підсобний столик. На ньому розміщують папки меню, папки для подачі рахунків споживачам, прибори для спецій, готують прибори сервірування столів, складають серветки. Сервант має висувні шухляди та полиці. Офіціант, як і метрдотель, повновласний хазяїн зали. Його повсякденна праця пов'язана з людьми. Однією з обов'язкових вимог до офіціанта є знання правил та техніки обслуговування. Офіціант демонструє правила роботи зі скляним посудом, тобто перенесення декількох чарок у лівій руці. Чистота та дотримання гігієнічних норм – це візитна картка закладу харчування.
Найчастіше шведський стіл організовують в ресторанах при готелях, де проживають іноземні туристи. Великі ресторани виділяють для його організації один із своїх торгових залів. Шведський стіл – це своєрідний різновид фуршетного столу та роздавальної лінії самообслуговування. Таке поєднання забезпечує швидкість та високу культуру обслуговування, а також сприяє збільшенню товарообігу підприємства харчування. Для організації шведського столу використовують звичайні ресторанні столи, які розміщують у лінію і драпірують скатертинами, полотном до підлоги. Один сектор стола сервірують для холодних закусок та соків, як на фуршеті, другий сектор для гарячих закусок, третій для других страв і гарнірів. Четвертий сектор сервірують за принципом десертного фуршету, призначеного для солодких страв та кондитерських виробів. Із холодних закусок повинні бути в широкому асортименті масло, ковбаса, шинка, твердий сир, салати, овочі натуральні, кисломолочна продукція, тости, джеми, соки, води, чай, кава, хлібобулочні вироби. З гарячих закусок – сирники, яєчня, яйця всмятку, сосиски, сардельки, геркулесова молочна каша, омлети, рибні та м'ясні гарячі страви, млинці, гарячі напої. Відвідувач підходить до шведського столу і самостійно вибирає страви, наповнює тарілку, а потім сідає за столи, які розташовані у залі ресторану. Перевага цієї форми обслуговування в тому, що споживачу надається вільний вибір страв та напоїв. Холодні закуски в багатопорційному посуді, гарячі закуски на підігрівниках або спиртівках. Солодкі страви та кондитерські вироби в креманках на тарелях, виставлених на багатоярусних етажерках. Для гарнірів використовують настільний електромарміт. Холодні закуски та солодкі страви відвідувачі накладають собі самі, як під час фуршету. А гарячі страви порціонують офіціанти або кухарі. У торговій залі встановлюють обідні столи, які сервірують тільки набором спецій, серветками, ставлять квіти та попільнички. Функції офіціантів зводяться до своєчасного прибирання використаного посуду та підтримування в належному стані чистоти стола. Розрахунки з відвідувачами, що проживають у готелі, не проводяться, оскільки вартість сніданку входить у вартість проживання в готелі. В інших випадках відвідувач вносить відповідну суму в касу при вході в залу із шведським столом і їсть стільки, скільки бажає. Ця форма обслуговування є дуже раціональною і економічною, не вимагає великих торгівельних площ та великої кількості обслуговуючого персоналу. У залі ресторану виділено робоче місце для службовця сервісу – портьє. В його обов'язки входить контроль та координація споживачів, які користуються шведським столом, а також приймання замовлень з номерів готелю.
Музика у ресторані доповнює сервісне обслуговування споживачів, додає особливості приємного відпочинку в залі ресторану. В ресторанах з високим рівнем обслуговування відвідувачам пропонують живу, класичну музику. Сучасні заклади харчування використовують різноманітні стилі при оформленні інтер'єру бенкетних залів. Теплі та холодні елементи оздоблювання стін, килими, ажурні люстри, вдалий підбір столів, диванів, стільців, скатертин і серветок, елегантно сервіровані столи – все це запрошує до ділової бесіди або відпочинку у колі друзів. Зала для віп-персон оформлена в стилі класицизму. Для цього стилю характерна чітка гармонійність усіх його складових – меблів, оздоблення стін, штори, посуд. Елементи декору використовуються в мінімальній кількості. Святково виглядають скатертини, серветки та сучасний посуд, який утворюють єдність оформлення та дизайну. Золота зала має вишуканий інтер'єр з розкішним оздобленням мармуром, ліпкою та позолотою. Стіл овальної форми, стільці прикрашають чохли. Святково виглядають та гармонують бенкетна скатертина ніжних пастельних тонів з килимом та чохлами на стільцях. Стіл прикрашає канделябр, який придає велич та парадність столу. Конференц-зала – це приміщення, в якому проводяться конференції, семінари, симпозіуми, презентації, доповіді. В перервах між засіданнями для учасників заходів планується подача кави-брейк. До меню кави-брейк включають тістечка, пиріжки, здобні булочки, канапе з сиром та свіжими фруктами, вершки, каву, чай, мінеральну воду, соки. Стіл сервірують таким чином. Накривають скатертинами і виставляють чашки з блюдцями. Гості їдять та п'ють стоячи. Бар – це заклад харчування з барною стійкою, який реалізує змішані, міцні, алкогольні, слабоалкогольні та безалкогольні напої, закуски, десерти, покупні товари та інше. В барах відвідувачів обслуговують офіціанти та бармени. Меблі, світильники, столовий посуд і прилади в єдиному стилі та інші елементи інтер'єру виконуються за спеціальним замовленням. Вітрини оформлюють із застосуванням різноманітних декоративно-оздоблювальних матеріалів. Меблі підбирають відповідно до інтер'єру підприємства. За асортиментом і способом приготування продукції розрізняють бари: кавовий, молочний, пивний, винний, бар-коктейль, гріль-бар. Бари обладнують барною стійкою та високими табуретами. Барна стійка складається з окремих елементів – прилавків, барних кутових прилавків, вітрин.
У барні прилавки можуть бути вбудовані льодогенератор, посудомийна машина та кава-машина. В залі бару встановлюють столи, крісла чи стільці. Робоче місце бармена повинно відповідати санітарно-гігієнічним нормам і правилам, повинно бути зручним і функціональним. В меню бару зазначають декілька традиційних експрес-напоїв, тобто кави, приготовлених у кавоварочному апараті: кава еспресо, еспресо американо, капучино, кава по-ірландськи. Успішна робота ресторану залежить від використання сучасних касових машин. Касовий апарат є основним інструментом розрахунків зі споживачами, а для податкових органів – показником контролю за додержанням правильності сплати податків підприємством. При використанні повної автоматизації ресторану система автоматизації зали пов'язана зі звітною системою. Разом вони забезпечують комплексну автоматизацію закладу харчування. При внесенні назв страв в замовлення виконується автоматичне роздрукування його на кухню та сервіс-барі. При закритті замовлення друкується фіскальний чек на касовій машині. Використання комплексної системи автоматизації ресторану дозволяє покращити облік і контроль в усіх підрозділах закладу – виробництві, залі, бухгалтерії.